Через Ягодин намагалися перевезти 1,5 тонни брендового одягу під виглядом секонд-хенду. Вартість незадекларованого товару становить 3,3 мільйони гривень.
Зверху секонд-хенд, а всередині одяг відомих європейських дизайнерів. Волинські митники не пропустили через кордон імпортний дороговартісний товар. Вантаж зупинили на митному посту Ягодин. Отож, серед секонду було виявлено 2000 пар взуття, 10 мішків футболок, сорочок, штанів весняно-осіннього чи літнього сезонів вагою 1,5 тони. Орієнтовна вартість становить 3 мільйони 307 тисяч гривень.
Такого товару там виявили 1,5 тонни. Вартість цього товару 3,3 мільйона гривень. Вона орієнтовна, бо далі буде товарознавча експертиза, яка точно, остаточно скаже суму. Це ознаки статті 483 Митного кодексу України, частини першої. Вірне декларування або приховування від митного контролю.
Серед речей, які були у вжитку, митники виявили одяг відомих брендів. Зокрема, до України ввозили витвори мистецтва від відомого французького дизайнера Жан-Поля Готьє, який одягає саму Мадонну. Речі цього креативного кутюр'є коштують від кількох сотень до кількох тисяч євро за позицію. З власних джерел нам стало відомо, що отримувач товару є товариство з обмеженою відповідальністю «Бренд Проперті», зареєстрований у Білій Церкві, а заснувала його громадська організація осіб з інвалідністю «Марія». Наталка Поліщук для новин на часі.